Друзі, вітаю вас! У цьому відео ми будемо додавати та віднімати десяткові дроби. Робиться це все дуже просто. Зараз ми потренуємось на двох прикладах. Дивіться, перший приклад. тридцять вісім цілих чотириста п'ятдесят чотири тисячних потрібно додати сім цілих п'ятдесят одну соту. Додавати ми будемо в стовпчик. І що тут важливо? Коли ви пишете додавання десяткових дробів в стовпчик, то основне правило – це записати десяткові дроби так, щоб кома опинилась під комою. Тобто пишемо тридцять вісім цілих чотириста п'ятдесят чотири тисячних додати. І тепер дивіться, у нас є сім цілих п'ятдесят одна сота. Нам потрібно так записати цей приклад, щоб кома опинилась під комою. Це означає, що ми будемо писати ось тут сім цілих п'ятдесят один сотий. Дивіться, кома під комою. Тепер, щоб додати, ми бачимо, що ось другий десятковий дріб сім цілих п'ятдесят одна сота. Тут нам було б зручно дописати нуль після одинички. Давайте допишемо, бо ми пам'ятаємо, що у десяткових дробах ми можемо записати у кінці самого числа після коми скільки нулів, скільки нам потрібно. Ось тут нам потрібно дописати один нуль для зручності. Ось ми дописали його і додаємо. Звичайне додавання чотири плюс нуль – це чотири, п'ять плюс один – це шість, чотири плюс п'ять – це дев'ять, вісім плюс сім – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, і три, і ще один той, що запам'ятали, це чотири. Кому просто зносимо ось сюди. Отримали сорок п'ять цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних. сорок п'ять цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних. І наступний приклад віднімання десяткових дробів. сорок п'ять цілих триста дев'яносто два тисячних. Пишемо сорок п'ять цілих триста дев'яносто дві тисячних відняти чотири цілих чотириста вісімдесят три тисячних. Дивіться, при відніманні десяткових дробів правило те ж саме. Головне, щоб кома була під комою.
Це означає, що четвірку ми пишемо ось сюди під п'ятірочкою. При такому записі у нас зберігається, що кожен розряд пишеться під таким самим розрядом. Тобто одиниці під одиницями, десяті під десятими, соті під сотими і так далі. Ви повинні запам'ятати головне – кома під комою. Так і далі у нас чотириста вісімдесят три тисячних. Все, записали і залишилось відняти. Віднімаємо. Дивіться, два відняти три, відняти ми не можемо, тому повинні позичити з дев'яточки. Маємо дванадцять мінус три – це дев'ять. Далі дев'ять мінус вісім ми там забрали одиничку, і тому у нас залишилось вісім. вісім мінус вісім – це нуль. Далі три мінус чотири не можемо відняти, беремо у п'ятірочки. Отримуємо тринадцять мінус чотири – це дев'ять. Тут у нас було п'ять, залишилось чотири. чотири мінус чотири – це нуль. І ось чотири ми просто знесли. Кому зносимо. Отримали сорок цілих дев'ятсот дев'ять тисячних. Ось така відповідь. Сподіваюсь, що вам зрозуміло. При додаванні і відніманні десяткових дробів в стовпчик основне правило – це записати кому під комою. В такому випадку всі розряди записані один під одним вірно, і ми спокійно виконуємо додавання та віднімання по звичайним правилам. Дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна за вподобайки та підписку. Бажаю вам гарного дня!